Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Так як на днях відбувся радіодиктант національної єдності, який набув широкого розголосу, я написав з цього приводу вірш. І знову ж таки, мій текст, присвячений радіодиктанту, набув широкого розголосу в соцмережах, тому я вирішив записати його на відео. Отже, радіодиктант. Я відчув неосяжну досаду. Я допіру збагнув, що не жив. Я сидів у міжяр'ї ботсаду і на диктанті зрання ворожив. Нецікаво я жив, монотонно. В забутті чергової з нірван, обізяну, а не пса патрона, наче жлоб якийсь дресирував. І книжки я читав у півсили, пив портвейн замість юпій води, і до опери тьолок красивих я не з ціллю просвіти водив. І котів я не гладив, як треба, в Інтерсіті не віз цуценят, лиш відмовки шукав, а не реби. Тож, виходить, не жив ані дня. Не купляв із лелітками суконь, не збирав ті, що треба, гриби. Я не жив ні секундочки, суко. Чом раніш мене світ не прибив? На урок не приносив каштанів, не здавав свою кров у архів і, як слід, не любив непрестанно ані пітятка, ні кияхів. За крихке лиш тримавсь, матеріальне, скнів у вічній гризоті марнот. Я не жив ані миті, реально, і не питавсь ні to be, ні or not. Отаку здоровецьку гітару я на власне життя завжди клав. І тримався тепер лише яро за апострофи в слові міжяр'я, доки ява крізь пальці текла. Я лишився найменших ілюзій, я не жив. Та Наталя Сумська надавала мені по заслузі. Хоч би і я плагіат від алюзій відрізняв між собою в думках. Не відчую ні радість, ні подив, ні досаду, мовляв, дилетант. Як наступного разу сам подер зачита українцям диктант. Дякую вам, друзі. З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги!